Ефект травматичної події в житті може передаватися від одного покоління до іншого. І все, що з нами стається, несе свій сенс, незалежно від того, розуміємо ми його чи ні. Все, що відбувається в нашому житті, веде нас до чогось. І ми раз за разом несвідомо проживаємо одні і ті ж самі шаблони поведінки, поки не усвідомимо їх. Доброго вечора! В цьому відео поговоримо про дивні страхи і відчуття. Страх померти від голоду, коли повний холодильник. Страх, що хтось вночі приїде додому, туга за домом, коли ти вдома, страхи попасти в психлікарню, задихнутись, відчуття роздавленості, відчуття, що розриває зсередини, бажання зникнути і розвіятись вітром, незрозуміле відчуття тривоги і так далі. Ви можете додати щось своє, бо якщо добре прислухатись до себе, то точно щось знайдеться. Загалом поговоримо про ті стани, про які в Фейсбуках коментують негайно до психіатра. В жодному разі ні до чого до вас не закликаю. Лікуйтеся так, як хочете, як вважаєте правильним. Ваше здоров'я – це ваша відповідальність і ваш вибір. Я ж просто пропоную перед тим, як сісти на таблетки, дати собі можливості інших варіантів виходу з ситуації. А тим, хто вже пройшов цей шлях і так і не вирішив свій запит, це відео взагалі може стати спасінням. Отже, відразу розкриваємо карти. Інформація тут викладена буде базуватися в переважній більшості на книзі Марка Уоліна «Це почалось не з тебе» і на власному досвіді з розстановок. Тому якщо в описі страхів ви вже відчули, що йдеться про вас, можете відразу гуглити книгу. А можете глянути мій на неї короткий огляд відгук, щоб уточнити сумніви. Я ж тут спробую провести легеньке занурення в практичну сторону книги, так як бачу її я. Тому можете приготувати свій запит і, можливо, вам вдасться відчути реальну його причину, а значить, стати від нього вільним. Розгадувати реальну причину психологічних проблем будемо за допомогою слів. Саме слова, як лампочки, будуть підказувати нам, чи йдемо ми правильною дорогою. Якщо слово чи речення не викликатиме в нашому тілі емоційної реакції, це як зелена лампочка. Вони нам не цікаві. Якщо ж тіло і психіка реагують на слово, це як червона лампочка, яка сигналізує нам, що варто зупинитись і ми на правильному шляху. Як це відчути? Можете просто подумати про якесь слово, яке ви боїтесь вимовити вголос, і спробувати його вимовити. Це й буде потрібна нам реакція. Такими словами підсвідомість просить її почути. Отже, з чого ми починаємо? Спробуйте зараз описати ваш страх чи відчуття. Важливо писати так, як воно виходить. Не редагуйте себе. Своїми словами, але коротко. Якщо протягом кількох хвилин сформулювати речення не вдасться, можливо, допоможуть такі запитання. Сконцентруйтесь на проблемі, яка вас зараз тривожить найбільше, і подумайте, яку найбільшу біль ви хотіли б вилікувати. Що б ви хотіли б змінити?
Якщо геть важко почути себе, запитайте себе, якщо цей страх чи відчуття ніколи не пройдуть, що з вами станеться? І от коли вже написали, прочитайте це вголос і зверніть увагу, на які слова реагує ваше тіло. І тут важливий момент. Коли ви читаєте опис ваших страхів чи відчуттів, зверніть увагу, чи могли б ви цей опис чути від когось іншого, наприклад, з ваших рідних. Чи могли б ці слова і речення належати комусь із них? А можливо, так і є. Слова належать їм, а ви їх просто озвучуєте. І тут варто пам'ятати, що не завжди відповідь лежить на поверхні. Часто травматичні події замовчують, а про виключних людей намагаються не говорити. І треба бути уважним, щоб не пропустити підказку. І що важливо, щоб самому співставити людину і ці слова, треба знати про свій рід цю інформацію. І тут доведеться покопатися в родовій історії, наскільки це буде можливо. В будь-якому випадку Волін рекомендує шукати не далі рівня дідів-бабів. В таких ситуаціях є значна перевага розстановок, оскільки там родова таємниця впевнено виходить сама і з'являються люди, про які нам ніколи не розказували, а часом і самі не знали. Причому причина може бути набагато глибша, в межах 7 попередніх поколінь так точно. Якщо трошки важко знайти відповідність між вашими переживаннями і кимось з родової системи, спробуйте ще переглянути по ключових моментах. Наприклад, чи включився симптом в якомусь конкретному віці, чи після якоїсь події. Що ви відчуваєте в найгірші моменти переживань? Чи є в описі переживань якісь слова, які ви зазвичай не використовуєте, а хтось з роду вживав? Що ці переживання не дають вам зробити або до чого змушують вас? Що найгірше з вами станеться, якщо ці переживання ніколи вас не покинуть? І от вже з відповідями на ці запитання спробуйте ще раз пошукати зв'язок між переживаннями і кимось з роду. Можна піти ще прямішим шляхом в пошуку своїх родових сценаріїв. Запитайте себе, що найгіршого може зі мною статися? Або інакше, якщо моє життя розвалиться, що найгірше зі мною може статися? І дайте собі письмову відповідь. А далі зробіть ще один крок вперед. Якщо це станеться, то що тоді? Або, якщо це занадто складно, можна спробувати здалеку. Що найгіршого може статися з кимось, не зі мною. Дуже часто трагедії інших можуть зачіпати якісь невидимі рани всередині нас. І якщо серед тисяч таких різних чужих трагедій якась чітко відгукується вам емоційно чи навіть на рівні тіла, то є величезна ймовірність того, що вона пов'язана з якоюсь аналогічною ситуацією в вашій родовій системі. І вже в такому прямому підході набагато легше знайти співзвучність з конкретним предком.
Також тут варто пам'ятати, що люди, які причинили велике зло комусь з ваших предків, також можуть бути в нашій родовій системі. І ми можемо себе з ними несвідомо асоціювати. Що ж робити далі, коли ви вже зрозуміли, що ваші переживання насправді не ваші? Що страх пожежі – це страх прадіда, якому спалили хату в Другій світовій війні. Що ви не можете їсти через відчуття провини, що маєте їжу, і це не ваші переживання, а прабаби, яка пережила голод. Що страх задихнутися, який почався в 14 років, це переживання дядька, який топився в цьому віці 30 років тому. Що з ними робити? Визнати, подякувати і дати їм місце в своїй родовій системі. Уявити, що вони отримали спокій. Уявити прадіда веселого і заклопотаного в своїй хаті. Уявити прабабу, яка з чоловіком та дітьми за пишним, з різними стравами столом снідає недільного ранку. Уявити дядька, який нащупав ногами дно і вийшов на берег і сміявся з цієї ситуації, як за вечерею розказував мамі. Можете також з ними поговорити. Під час розстановок в таких випадках вдається відчути практично весь спектр переживань цих людей і опрацювати більш точніше, однак і самостійна робота може дати достатні або навіть і чудові результати. Якщо старанно попрактикуватись, з часом може прийти бачення, що більшість описів ваших страхів, ваших переживань існували задовго до того, як ви народились. Підсвідоме проживання чиєїсь долі з сімейної історії може продовжуватись протягом поколінь. І як тільки ми усвідомимо, що несли в собі думки, емоції, почуття, поведінку чи симптоматику, які зародились не в нас, ми можемо це зупинити. Головне – діяти і бути готовим прийняти результат. Ширше і детальніше описання технік ви знайдете в книзі «Це почалось не з мене» Марка Воліна. І зможете більш ґрунтовно пропрацювати свої родові травми і незвичні переживання. Зі своєї сторони, я сподіваюся, що зміг вас зацікавити, а можливо вже і після перегляду цього відео ви змогли щось в собі зрозуміти і відпустити. Працюйте над собою, розвивайтесь, читайте книги, адже крім вас це нікому не потрібно.